Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Напередодні зими ситуація на фронті загострюється. За даними РНБО, Росія готує масштабні ракетно-дронові атаки. Аналітики прогнозують, що протягом доби противник може застосувати до 1000 одиниць засобів ураження. Такий рівень загрози є безпрецедентним і свідчить про намір Кремля паралізувати енергосистему України та змусити населення залишатись без світла і тепла. Втім, Збройні сили України відповідають асиметрично. Ударними дронами і ракетами було знищено одразу кілька ключових аеродромів окупантів. Горять склади з боєприпасами, детонують паливні резервуари, а місця пусків дронів перетворюються на палаючі руїни. Вибухи чути в різних регіонах Росії. Вся країна буквально горить. Сотні загиблих і поранених серед російських військових підтверджують масштаби українських ударів. На знищених базах залишились тисячі одиниць техніки, які тепер не придатні до використання. Аеродроми, що мали стати платформою для запуску роїв дронів камікадзе, тепер являють собою вирви і згарища. Російські канали намагаються приховати масштаби втрат. Однак відео очевидців показують гігантські стовпи полум'я, які здіймаються у небо. В деяких регіонах людей евакуйовують через загрозу детонації боєприпасів, які вибухають годинами після ударів. Міжнародні аналітики зазначають, що українська стратегія превентивних ударів довела свою ефективність. Замість того, щоб чекати хвилі атак, ЗСУ нищать інфраструктуру, без якої запуск масованих дронових ракетних ударів стає неможливим. Це створює нову реальність, де Росія втрачає здатність диктувати темп ескалації. Для Кремля ситуація стає катастрофічним. Втрата десятків складів і аеродромів означає провал планів на зиму. Офіцери відчаю повідомляють про нестачу техніки, палива і боєприпасів. Регулярні удари по тилу підривають довіру населення, яке бачить, що війна вже в Росії. Українські офіційні особи наголошують, кожен новий удар – це захист цивільних, кожен знищений дрон чи ракета на старті означає сотні врятованих життів у містах. Цей підхід підтримують західні союзники, які готують нові пакети допомоги для посилення систем ППО і ударних можливостей України. Російські військові джерела визнають, що рівень втрат набуває критичного характеру. В перехоплених розмовах чути розпач. Нам ніде заправляти літаки, все знищено. Склади палають, людей витягуємо з-під завалів. Це підтверджує, що удари ЗСУ завдали нищівного удару по логістиці. Для населення РФ вони стали шоком. У соцмережах ширяться фото і відео, де палають військові бази, колони швидких забирають поранених, влада змушена евакуювати тисячі людей з зон, де детонують боєприпаси. Попри спробу пропаганди применшити масштаби катастрофи приховати неможливо. Західні партнери України уважно стежать за ситуацією. В НАТО відзначають, що стратегія Києва дозволяє виснажувати противника ще до того, як він зазнає ударів. Такий підхід зменшує ризик масштабних руйнувань української енергосистеми взимку. Водночас союзники готують додаткове постачання систем ППО, щоб закрити небо ще щільніше. Військові експерти підкреслюють, що війна входить у фазу, де технології дронів і розвідки підіграють ключову роль. Україна вміло комбінує атаки безпілотників із ракетними ударами, завдаючи шкоди противнику на глибині сотень кілометрів. Це руйнує російську ілюзію далекої війни і показує, що фронт тепер простягається в саме серце РФ. Аналітики підсумовують, кожен день цієї війни дедалі більше доводить, що Кремль втрачає контроль. Масові атаки, які мали залякати Україну, перетворюються на бумеранг, що нищить саму Росію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.